Біблія каже, що людина зросте у науці і зростає у військових знаннях. Отже, наш третій світ відрізняє від першого та другого світів те, що Бог зробив для людини. Понад 2000 років вже існує час благодаті і милості Божої. І чим цей час скінчиться? Людина збере зброю, і під керівництвом спокусника диявола вона виступить проти Бога. І що в Біблії написано? Книга Об'явлення. Зійде просто вогонь з неба і знищить усе це суспільство, яке повстане на Бога. Хтось побачив цю картину від початку до кінця. Хто стоїть за всіми цими руйнуваннями? Хто судить цю землю? Хто ставить крапку? І що є тим фактором, який дозволяє, щоб це сталося? Все той самий гріх. Люди вважають, що це щось номінальне, номінальна річ, на що не треба зважати. Але факт залишається фактом. Людям тільки потрібно зробити вибір, як і нам до сьогодні. Що ми робитимемо з цією інформацією? Будемо дивитись у Біблію і так і не бачити Бога? Будемо, як вчені, підтверджувати ці події? Так, і це в Біблії описано. Розкопали, знайшли, і це розкопали, і це розкопали. А як це все пов'язане? А що буде далі? А ми далі не знаємо, тому все в Божих руках. Амінь.